В зоні АТО черговий раз побували учасники гуманітарної місії. Житомирським військовим доставили воду, засоби особистої гігієни. Крім цього, частину гуманітарного вантажу склала велика партія кросівок. В раз було закуплено тисяча пар е кросівок. В общем-то, обувь обув'ю, а кросовки вони в даній ситуації при такої жарені найбільш ефективні и берегу ноги, потому что ноги, общем то та большая часть успеха вообще. Не только на поле а вообще в жизни. У приватному порядку місце дислокации житомирських військових відвідав нещодавно призначений голова Житомирської облдержадміністрації. Він прийняв активне участь в зборі помощи непосередньо в цих тысячах пар обуви. Это благодаря, он организовал сбор денег на кроссовке. То есть, это в -то, его часть, которую он вложил в это все. Также там и другие організації, люди То есть все старались. Не настільки, наскільки виходить, приобщитися к ділу до допомоги. нові потреби військових будуть вивчати члени координаційної ради. Крім традиційних води, продуктів харчування, засобів захисту та зв'язку. Житомирським воякам потрібно спецприладдя. Необхідні прибори, прицели, тобто ночні прибори, ночні прицели. тепловизоры. Это то, что говорил командир 95-й бригады, что им это надо. Необходимы э, беспилотники. То есть э, в 95-й бригаде, это не только 95-я бригада, я говорю вообще о потребностях. Необходимы беспилотники. Притом они есть вот самые разные, да, вот как все же делится по классам. Там что-то нужно в интересах АТО, что-то в интересах там больших соединений, а что-то такое, что должно быть там в бригаде или, или в батальоне. То есть, условно говоря, э, если необходимо и Марші впереди должен дозор, проверять есть там противники или нет, и рисковать нужно этими людьми, то проще запустить беспилотный летающий аппарат. Крім того, армія потребує захисту техніки, і людей які в неї пересуваються. их сейчас налаживаем производство здесь, уже разместили заказы. Нам должны сделать коммерческое щоб... предложение, сколько это будет стоить шукають можливості ввезення в Україну медичних препаратів, завдяки яким в умовах бойових дій можна було б врятувати життя не одній людині. Є такі називається гемостоп Гемостоп і гімостопіліцелікс ета кровоостанавливаючі слідства. Они в Украине не сертифицированы, ну, э, то есть они не разрешены к использованию, то потому что они сертифицированы, в то же время они сертифицированы. В России и наши покупают, там контрабанды завозят сюда. Используя этот препарат, он получается делает как вроде тромб, не тромб, заглушает вот эту трану, вот восстанавливает кровообращение и... Э, Такої поняття, як істіч кров воно і кров'ю вже не включається. Якщо міністерство охорони здоров'я не може терміново вирішити проблему з сертифікацією цих препаратів, волонтери готові порушити закон, щоб врятувати життя нашим бійцям.